Ну, час тестити японські ігри на Nintendo Switch два європейському. Чи буде воно працювати? Витягуємо картридж японський. Все. На гайдзінський тут нічого не написано. Все очень покемони. І японська зульда. Що у нас тут все? У, все. На англійській. О. Все працює. <laughs> Ніби виглядає так, що все працює. Да. Все. Японські гори регіонально не заблоковані. Можна грати.